Гвалт обирає свою за конкретними критеріями. Ось що виявили дослідники. Волосся та одяг. Вони обирають жінок з довгим волоссям, особливо у хвості чи у косі. За це легко схопитись. Вони обирають тих, чий одяг легко зірвати. Жінки з коротким волоссям і щільним одягом рідше стають їхньою мішенню. Вони шукають тих, хто зайнятий телефоном або не помічає, що відбувається навколо. Якщо ти уважна і дивишся в очі, це лякає їх. Вони бояться бути впізнаними. Якщо відчуваєш небезпеку, не відводь погляду. Подивись прямо на людину і скажи, котра година, або ви когось шукаєте. Місце і час. Найчастіше напади стаються вранці з 5 до 8 і пізно вночі після 23:30. Вони обирають темні місця, ліфти, паркінги, там, де їх ніхто не побачить. Що їх відлякує? Парасолька, важка сумка, будь-яка річ, якою можна вдарити. Голосний крик, але не допоможіть, а пожежа. Фізичний спротив. Вони не хочуть битись, вони хочуть контролювати. Їхня ціль – це легка жертва. Якщо ти виглядаєш небезпечною для них, вони не ризикнуть. Знання – це сила. Будь готова, а не налякана.